Ось це моя проба, друга проба робити мікарту. Ось такою приспособою я працюю, і так воно собі стоїть, сохне. Ось такий невеличкий прес із однією струбциною. Це зайва смола повиходила. Ось так. Те, що вийшло, я обов'язково покажу. Чекаємо 24 години для того, щоб воно висохло. Ствердло. Наразі це все. Ось продовження мого виробництва мікарти. Оце мій перший досвід. Це ножик, який я анонсував. Трошки пізніше зроблю на нього огляд. Розкажу, що і як. Ось. Ну, а це мій імпровізований прес, яким я пресував цікаву дуже тканинку із 400, перепрошую, 500 грамами епоксидної смоли. Зараз будемо це все при вас вскривати і дивитися, як воно там себе веде. Так. Думаю, що цю сторону не потрібно попускати. Рухається. І ось тут також рухається. Так. Що ми зробимо? Ми, напевно, що це все повністю відкрутимо, так? З цього боку. З цього боку. Так, і спробуємо це все витягти. А, вдалося. Вдалося, вдалося, вдалося. Що ми маємо? Маємо цікаву карточку. Так. Дивимось далі. Вдалося нам чи не вдалося? Так. Все сюди.
Залишки смоли. Все, що залишилось. Скажу, що минулого разу, як я робив цю оранжеву, то смоли вийшло набагато більше. Вийшло набагато більше і а цього разу вийшло менше смоли. Ну, смола є не кристально, кришталева прозора, трошечки має жовтий відтінок. Ну, маємо те, що маємо. Продовжуємо вскривати. Пергаментний папір себе оправдав. Смола через нього не просочується. Скажу відразу. Різні шматки залишкові. Такі різнокольорові. Так. Я думаю, що смола повинна відстати. Клас. Так, це все сміття. Цей прес. А, правда, було трошечки протічки у тому місці. А так, все остальне добре. Ну, я почищу. Будемо його ще використовувати. Мікарта. А я думав, що вона буде грубшою. Вона вже не настільки груба, аніж я собі планував. Зараз я це все підчищу. Міцно тримається. Хороша смола попалась. В принципі, свіженька. Не із давніх давен, а свіжіша, тому вона і, ну, краще, вона себе краще поводила, краще твердла. Там протягом певного часу до кількох годин вона вже була тверда, так? Я, в принципі, дав їй можливість простояти ще Ще трішки. Ну, зараз десь приблизно получилося доба. 24 години. Так, зараз спробую взяти щось гостре. Там, де не просочилося, це чудово, все так гарно відстає, відслоюється. Зараз ми спробуємо чимось гостреньким. Ось маю такий ніж кухонний. Будемо зараз шукати місце для... Не йде. Досить міцно приклеїлося, хоча не повинно би було. Зараз спробуємо ці всі кутики обчистити, можливо, вони тримають. Ось тут також негарно. Стріляє всюди. Ось тут маємо таке місце, де трішки деформувалося від досить міцно тримається. Зараз спробую чимось ударити міцнішим і продовжу. Того, що в мене вийшло із мікартою. Значить, що ми маємо? Мікарту я все ж таки відірвав, грубо кажучи, від пресу, так? Це у нас була ДСП плита. Цей восковий папір себе, не восковий папір, правильно буде, пергамент не оправдав. Приклеїлося, все ж таки причепилося, та? Отут дуже важко було відірвати, ось видно, що рисочки, де я ножа пропихав, ну, але одним словом відірвав. Ну, ось і що в мене вийшло. В принципі, це вже готове розрізане під накладочки.
Повністю, аніж достатньо. Плюс товщина клинка. Супер. 8 мм накладки вийшли. Дуже багато тканинки я використав. Ну і ось це, що вийшло. Щось не дуже передає, але три кольори, так? Ось три кольори. Зараз спробую підсвітку включити. О, ну це вже може і занадто, але краще. Ось що вийшло. Такий зелений, отам світліший і синій є. Ось ці всі слої отут. Ось тут вони їх видно, так, як вони йдуть, як вони переходять. Так, підсвітку я вимкну, оскільки дуже неправдиво це все показує. Ось, сфокусувало. Цікава текстурка. Ну, це так, що залишилося від того куска. Може, десь якусь проставочку там зроблю. Ось так торцеву. Ну, будемо бачити. Ну, скажу так, в принципі, використовуйте тільки упаковочну плівку для відмежування смоли від всього іншого. Це буде найкраще. Або файлики. Файлики також чудово служать. Бо плівка відірвалася без проблем. А з іншим матеріалом мав проблеми. Ну, не рекомендую використовувати інші проблеми. Значить, чи робити? Так, робити мікарту. Єдине, не знаю, який буде вплив її навколишнього середовища. Це сонце і вода. Ну, те, що руйнує. По міцності проблем жодних. Трошки прогинається, але дуже трошки. Думаю, що зламати можливо, але, напевно, буде якась межа. Тобто руками це буде зробити складно. Тому ще, до речі, рекомендую використовувати поліестер. Є такі тканинки з поліестру. Хоча не знаю, як вони себе поведуть, чи буде до них адгезія самої смоли, але тканинки є цікаві. Ну, це були якісь, не знаю, хлопок або щось інше. Ну, натуральні. Ну, в принципі, красиво. Маю одну задумочку. Буду робити один ножичок із них. Покажу, що вийшло. Наразі це все. Дякую. Хай вам щастить.